Всім привіт! Сьогодні ми будемо вчитися ловити на бичка. Але не на бичка той, котрий живий, не на живця, а на силіконового бичка. А саме на такого от саважевського 3D Goby Shad, що означає 3D, що вони сканували 3D бичка, але, напевно, великого, а не того, що плаває у нас, для того, щоб зробити максимально реалістичну його імітацію. Імітація ця у нас вийшла класною, шикарною для великих трофейних хижаків. Вона у нас представлена в двох розмірах: 23 см і 96 грамів і 20 см і, відповідно, 60 грамів. Для кого вона у нас в першу чергу призначена? Ну, на великого зубастого хижака, на щуку. Це будемо казати, в будь-який час року. Влітку, коли тепло, коли активний сом, сом цілком і повністю зацікавиться таким великим шматком приємного, цікавого м'яса. З приводу того, як її оснащувати, зразу виникає запитання, тому що для таких великих приманок, як правило, у нас немає там відповідних джиголівок або офсетних гачків, хоча, наприклад, ця от прорізь на спині приманки натякає на те, що можна її використовувати з офсетним гачком, в принципі, можна. Проте, як на мою думку, тут достатньо цупкий силікон, він при цьому еластичний, щоб при обережному клюванні хижака, яке найчастіше на неї відбувається знизу, ну, не завжди може, наприклад, гачок вилізти на потрібну висоту, щоб підсічка була вдала. Тому я рекомендую оснащувати її в першу чергу трійними гачками. Як це можна робити? Це можна робити якось наколхозивши це на колінці, як це я зробив на своєму першому бичку, такими якимись незрозумілими стрінгерами. А можна взяти нормальні стрінгера, ось такого плану від того ж Севеджа. Виглядають вони так от, витягнуті з упаковки. Цей штопор вкручується в головну частину приманки. Отак на весь заход, а два трійника. Відповідно, ця шпилька вставляється, два трійника, як у воблера, розташовані будуть знизу, тому що саме знизу найчастіше відбувається клювання нашої риби. Якщо ми хочемо її додатково підвантажити, ми можемо використовувати ось такий от варіант, той же самий вкрутиш від Севеджа, і окремим стрінгером це дооснащувати. Можна оснащувати ось таким стрінгером з одним трійником, з двома штифтами, які вставляються в пузо, і буде у нас один трійник знизу. Все на ваш вибір. Для меншої версії я пропоную варіант з одним трійником, для більшої з двома трійниками. Яка у нас буде базова проводка для цієї приманки? В першу чергу це рівномірна проводка, тому що завдяки своїй потужній грі, масивному тілу, ця приманка, ну, скажімо, не має бути опущеною до дна, щоб зацікавити хижака. Настільки потужно вона грає, щоб навіть проводячи її на глибині, наприклад, 2-2,5 метри, при загальному фоні, наприклад, 7-8 метрів, ви зацікавлюєте хижака, і він з дна піднімається і атакує, з'їдає цю приманку. При цьому виробник ще додав і смачні, і пахучі Амінокислоти, жири і всі інші моменти, які ще додатково впливають на, скажімо так, рецептори запаху у нашого хижака і провокують його ще більше, окрім потужної гри. Реалістичний зовнішній вигляд. Це, як завжди, все у Savage все на топовому рівні. Вони намагаються максимально реалістично імітувати кормові об'єкти, якщо це є щось з теми імітації, там, чи то щупак, чи це плотва. Ну, якщо це Fire Tiger, то, звичайно, це Fire Tiger, як має бути красивий, яскравий і привабливий. З приводу кольорів. Їх є у виробника 10 штук, які закривають більшість потреб як риболова, так відповідно і риби. Для того, щоб дізнатися, які є актуальні ціни і модельний ряд, заходите в опис під цим відео і за посиланням отримуєте всю інформацію. Для того, щоб бути в курсі всіх наших нових відео і цікавої інформації, підписуйтесь на наш канал. А для того, щоб рибалити в мирній країні, допомагайте нашій армії і волонтерам, щоб мир наступив якнайшвидше. Всім пока і до зустрічі на рибалці.